Так, спочатку розповім про три де ручку Старт. Вона відрізняється тим, що вона ось така от, в неї така велика об'ємна форма. Та... А, та в неї неправильні характеристики. От вона називається три де Doodler, але треба, але вона вміє малювати тільки у режимі два де. От намалювали там, наприклад, будиночок хочете намалювати, намалювали стіни, потім їх скріпили, отак от. А не можна, як цією ручкою, отак от поставив жирну бульбу і потім отак от провів і тримаєш кілька секунд. Ні, тут вона може малювати тільки у два де. І що спробуємо подивитись, що вона тут намалює. Вона, до речі, дуже швидко нагрівається і вмикається. Але іноді у деяких таких ручок буває така, такий неполадок, що з цих отворів для охолодження виходить пластик. Це часто дуже трапляється з прозорими ручками. І так, вона нагрілася. Спробуємо намалювати. Ось дивіться, ставимо бульбу так, як і в тій, і малюємо в повітрі. Зупиняємо. І тримаємо. Ні, вона падає. Але ось, якщо намалювати отак, отак от стінки, стінку якусь. Ну, можна намалювати стінку і потім їх склеїти. Вона може ще працювати як клей-пістолет. Ось так от якусь штучку намащуєте і приклеюєте, і вона тримається. Але дуже легко віддирається. І ось, ось так от. Давайте спробуємо намалювати дещо. І так, я вибрав для цього ось таку от штучку. І так, малюємо. Спочатку повинен вийти пластик. До речі, дуже гарно, що в цій ручці пластик не дуже гарячий. Але от знаєте, такий мінус. От закінчується стрижень, там його залишається трошки, потім вставляєте інший, і там ще десь десять сантиметрів йде минулий. Не знаю, чому не можуть зробити, що він одразу весь виходить.
До речі, якщо порівняти ось цю ручку три D Doodler Start та ручку три D Doodler Create, Create та Create Plus, то тут багата комплектація. Тут і блок зарядки є, і багато стрижнів, і навіть щоб проталкувати, дуже багато чого є. А тут тільки м, два пакетики пластику, щоб м, іноді у старих версіях шаблончик був. Але його зараз ці шаблони навіть з, з виробництва зняті. Ручка вже готова для домалювання. І поїхали. Я розкажу про три D ручку три Doodler Create Plus. Вона вже нагрілася і спробуємо помалювати. Та спочатку хочу сказати, у неї дуже гарячий носик. От можете самі подивитись. Ось от, отака в мене підставка для малювання три D ручкою. Ось підставляю носик, тримаю і подивіться, як пропалює. Тобто ніколи, ніколи її не чіпайте. І так, спробуємо помалювати. Вона дуже гудить сильно на початку. Я, до речі, залишу в описі посилання, де я її купив. І замовляйте на сайті, а потім забирайте в магазині. Так буде дешевше. І так, вона відрізняється від старта тим, що у неї дуже класний дизайн, її приємно тримати в руці. Та вона, у неї є два режими швидкості. Також у неї є регулятор температури, але я ще не розібрався, як ним користуватись. Тут можна вибрати кілька видів пластику, а, а на старті не можна. Але іноді у цій ручці зламується задня подача. Ну що, спробуємо помалювати.
І так. Вона може отак от малювати у три D. Спочатку малюєте кілька точок, потім отак от. Ну, ось так от. М, Ця ручка дуже класна. Але для, для неї треба приловчитися. М, І не рекомендовано її покупати дітям до м, якнайменше до десяти років. Бо вони, по-перше, можуть обпектися, по-друге, її, їй дуже, дуже складно користуватися нею. Треба приловчитися, бути професіоналом. І добре, якщо хочете більше відео про три D ручки, то пишіть у коментарях "хочу більше три D ручок". Ну, а у мене на цьому все. До побачення!